Діпло – це азот-ефективний гібрид N-efficiency. Поясни нам, будь ласка, що це таке взагалі і в чому його особливість?
Так, дійсно, гібрид Діпло, гібрид нової генерації, належить до азот-ефективних гібридів. Що таке N-efficiency? В еру, коли матеріальні ресурси стають дороговартісними і дефіцитними, кожен кілограм добрив, який використовується під час вирощування культури, повинен бути ефективно, максимально ефективно використаний. Тож N-efficiency – це не гени, які селекціонери вбудували в геном, і за рахунок цього ми маємо ефективне використання. N-efficiency – це комплекс ознак, які доповнюють одна іншу. Перш за все, це потужна коренева система, яка здатна мобілізувати азот із ґрунту. От внесли ми добрива в наш ґрунтообірний комплекс, і за рахунок надзвичайно потужної кореневої системи весь азот використаний з ґрунту. Це перша частина – здатність його мобілізувати. Друга частина – це здатність реутилізувати із кореня, листя і стебла в зерно, яке ми його забираємо. Тож ефективна мобілізація і ефективна реутилізація дорівнює ефективності використання азоту загалом. За рахунок високого індексу здоров'я рослин, за рахунок генетичної стійкості до фомозу, генетичної стійкості до жовтого вірусу турнепсу, завдяки чому робота судинно-волокнистих пучків, флоеми і ксилеми забезпечення на максимум, це і забезпечує максимально ефективне здоров'я рослин. Якщо ми подивимося на стебла, то кожне стебло станом на зараз воно є живим, воно не пошкоджене хворобами, і відповідно робота судинно-волокнистих пучків і систем забезпечена на максимум.
Тобто ти хочеш сказати, що йому потрібно на порядок менше азотних добрив, ніж іншим гібридам?
Дивіться, ні в якому разі це не означає, що ми повинні зменшувати дозу добрив. Це означає, що якщо ми в процесі вирощування культури використаємо сто кілограмів діючої речовини добрив на гектар, чи сто п'ятдесят, чи вісімдесят, кожен грам із внесеного буде використаний максимально ефективно, і це визначатиме майбутній високий рівень врожайності.
Як можна візуально оцінити його стан на зараз?
Станом на зараз діпло є найбільш високорослим гібридом, що забезпечує високий компенсаційний потенціал. Це також пов'язано із осіннім розвитком, бо діпло, порівняно з попередніми гібридами, які ми характеризували, є найбільш активним по осені. Це дає йому можливість сіятись по нетипових попередниках, таких як соя. Діпло має весною активне наростання листостеблової маси, але повільне видовження стебла. Якщо ми зараз подивимося на наш стрючковий шар, ми побачимо найменшу втрату стрючків в результаті повернення трьох хвиль приморозків навесні. І для того, щоб диференціювати ризики, даний гібрид повинен займати своє почесне місце в структурі посівних площ в культурі озимий ріпак.
А якщо ви хочете, щоб гібрид максимально використовував всі азотні добрива, які ви йому даєте, купуйте діпло в АГРОСЕМ.